Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Car Dealer Simulator. Поки вас не було, я вирішив трошечки ще сам пограти і взяв собі на продаж ось таку машинку. Дуже сильно мені похоже на якийсь Volkswagen, типу Passat, Golf, щось типу того, не знаю. Можливо, якась BMW, Audi, фіг її знає. Ну, в салоні, наче Volkswagen, бачите, таке в Volkswagen часто використовують. Ось така машинка, я її, в принципі, чисто открасив. І, до речі, в мене із-за того, що з'явилося ж третій рівень, мені стала доступна така штука, як маніпулятор одометром. Ну, я, здається, її показував, просто я, можливо, забувся зараз. Я скрутив цю тачку, і тепер, щоб ви розуміли, зараз я вам покажу. Ідемо, глянемо. Коротше, було, здається, приблизно чи 40, чи 50 тисяч пробігу на ній. Мої машини зараз 39. Було щось 45 тисяч, може десь до 50 навіть тисяч, 50 тисяч було. Скрутив десяточку, тепер можна вигідно хоча б продати. Так, я чекаю, о, уже з'являються потихесеньку нові клієнти. Зараз, якщо її купують, в нас відкривається четвертий рівень. А відкриття четвертого рівня це означає, що я зможу, ну, по-перше, автомийку нормально вже відчинити. Плюс я можу вже зробити ось кузовну майстерню відчинити так само. Автоматична робота, автономна робоча станція, нові електричні прилади. В принципі, я дуже хотів би електричними приладами працювати, тому що вручну оце все ну, цю всю штуку робити. Її влаштовує 19 тисяч, серйозно? Це, щоб ви розуміли, не прям супервелика ціна, ну, не сама маленька ціна. <laughs> Прийнять, звісно. І четвертий рівень репутації. Ху-ху! Ідемо, глянемо, скільки <clears throat> коштує у нас кузовна майстерня. 10 тисяч! 10 тисяч коштує. Серйозно? Почекай, а автомийка? 15! Ви серйозно? Чого так дорого? Ладно, беремо кузовну майстерню, тому що вона мені дійсно дуже сильно буде потрібна. Так, це означає, що я тепер що можу робити? Давайте глянемо. Я тепер... Що мені тут доступно? В смислі? Я поняв! Я поняв! Ух! Оце клас! Оце клас! Подожди, а це що? <gasps> Я тепер красити можу нормально. А, і окрім цього... А, ні, автомийку я ж не купував. Блін, я тепер зможу більш-менш нормально все тут робити. Так.
Що мені тут потрібно? Почекайте. Це що? Це у нас шліфувальна машина. О, шліфувальна машина! Це ж можна... Осиплювальний полірувальний станок. А, осцилювальний. Боже, не розумію, звісно, до кінця, що тут шпатель, фарбувальний пістолет, шліфувальна машинка. От що мені цікаво. А що я можу тут? Можу шліфувати? Блін, я так розумію, що я поки що оцю машину взагалі не можу нічого з нею робити. Треба її поки що розгрузити. Ось тут. Взяти ще раз цей шліфувальний, де ось воно, шліфувальна ця машинка, подивитися. Ні, я шліфувати її точно ніяким чином не можу. Окей, значить що? Значить, треба трошечки підзаробити, тому що потрібні ще 15 тисяч на оновлення мого офісу. Ой, гроші, гроші, гроші. Ще раз гроші. Так, доступний якийсь Мерседес. Я шукаю, кажу чесно, шукаю самі такі варіанти, де маленький пробіг в машини, це по-перше, а по-друге, де все ж таки можна нормально так заробити. А що, ця машина 97-го року чи що? Я щось не пойму, подождіть. В смислі вона 97-го року? Так, 20 тисяч. Боже, скільки за цей карговіст хочуть? Почекайте, я тільки що... Ні, наче нічого такого не бачив. 20 тисяч. 20 тисяч. Так, я бачу, що сама мінімальна ціна за цю машину 15 тисяч. Ну, в принципі, у мене 15 тисяч немає. Тому, ось, бачите, продають за 29, але пробіг дуже маленький. Ну і плюс рік теж такий нормальний, так сказати. Так, шукаємо в мою ціну. Ну, в мою ціну ось входить тільки ця машина. Більше жодної машини тут немає. В принципі, знаєте, так як вона одна єдина, давайте її візьмемо. Єдиний мінус в ній — це те, що вона 97-го року випуску. І я так розумію, що якраз таки від цих років теж залежить ціна автомобіля. І да, до речі, я вже щось почав лінитися і просто не беру свій пікап, я йду пішки, забираю все, що мені тут потрібно. Ну, і я дуже сильно сподіваюся, що я зможу зараз цю тачечку взяти за 10 тисяч. Давайте так. 12 300. Хорошо, давай 11 900. Піде?
12 О. Отак піде. Косарь чимось скинув, значить, можна буде заробити. На цій машині, до речі, непогано заробляється. Ну, єдине, що я робив не седан, а робив до цього універсал. Не знаю, як з седаном будуть справи у нас, але з універсалом, в принципі, було непогано. Ну, діло завжди просте. Це просто помити і просто зробити хороший кузовний ремонт. Так, ну що, самий простий спосіб помити машину ми помили. Тепер наступним ділом треба скрутити пробіг і прибрати оцю всю ржавчину. Так, давайте для початку скрутимо пробіг. Де він? Ось. Погнали. Ну, все як завжди, все дуже просто. Крутим і скручуємо. Так, на 8 скрутили. Давай, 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 давай. 7 є. Так, тепер будемо скручувати ось тут ці циферки. І воно поступово скрутить до тої цифри, яка мені буде потрібна. А мені потрібна взагалі дуже... Давай. Є. Так, тут ще можна? Чуть-чуть можна. Тут. Нормально. Було... Скільки в нас? 90 тисяч було, з чим-то пробіг, здається. Став уже 76 тисяч. <laughs> Нормально так скрутили. Блін. Працюємо прям не покладаючи рук. Все, достатньо сильно, прям, ну, я не хочу прям дуже сильно скручувати. Так, тепер, що це? Захват. Що тут взагалі? Це шліфувальна машина. Давайте пошліфуємо. А, во, як воно. О, то так набагато, звісно. Тю, це набагато краще, ніж те, що було до цього. Я так, звісно, можу отшліфувати всю машину, прям конкретно отшліфувати. Плюс покрасити, напевно, там дуже швидко краситься. Ну, це вже зовсім інший рівень, чесно кажучи. Це вже не малесенькими отими, блін, штучками. А, все, вона вже отшліфувалась, є. Так, шпатель. Ну, шпакля, я думаю, все як завжди. Отут уже сам по собі ідеш, просто шпаклюєш. Але наче теж якось побистріше почало накидуватися шпатлем. Чи то, може, вже мені просто здається, але по факту... О, це <laughs> я так пройшовся. Трошки не там, де треба.
Блін, тепер треба би її продати за 20 чимось тисяч. Але вона 97-го року. 97-го року ця машина, просто-напросто. Ну, сподіваюся, щось із цього точно вийде. Так, у нас тут прям не супер великі ділянки, як я думав. Так, є. Тепер. О, ця машина. Уф, це вообще, це просто, це, ну, це настільки полегшує роботу порівняно із тим, що я робив до цього, скільки я грався, мучився, на цьому рівні реально вже в задоволення просто робиться така робота. Тому що дуже швидко вона робиться. І плюс я тепер розумію, що ті машини із звалища можна дуже швидко буде дуже швидко можна буде відремонтувати. Що, до речі, дуже добре, що можна так прям швидко це все зробити. О, краска. Ну, все ж таки краска теж непогано, але я думав, що вона буде набагато більшим таким якимось соплом. Може, я сопло просто не те поставив? Ну, вона, в принципі, ні, ну, вона, в принципі, набагато краще, ніж балончиком наноситься, тому що балончиком ще довше я зараз би крутив, щоб нанести це все. Але все одно. Все одно непогано. Ну, є куди рости, давайте так скажемо. Є куди рости просто-напросто. Так. Бамперочки, тудим-сюдим. Я навіть не знаю, що тут по технічному стану, тому що я не хочу провіряти технічний стан автомобіля перед продажею. Мені достатньо того, що він заводиться, того, що він їде, цього з головою достатньо. Відполіровано, в сенсі, мені ще раз треба полірнути її, але це ж не поліроль, ні, почекай. Поліроль, осцилюваний полірувальний станок. Але я не думаю, що він мені зараз... Ну да, він ж мені нічим не поможе. Так, хорошо. Значить, я так розумію, що це поліровка і все остальне, це мені ще предстоїть купити і зробити. Добре. Може глушник хіба що в нього сифонить? Ну давайте швидко провіримо глушник. Якщо він сифоне, то зробимо. Якщо не знайду швидко цю поломку, не буду робити, чесно. Такий гемор оце вишукувати цю дирку, якусь, хто пойме, яку вона. І де вона взагалі тут знаходиться, ну. Я вже на якійсь машині просто це теж шукав, намагався знайти і так далі. Ну, блін, ну це так довго робиться, щоб знайти оцю єдину якусь злощасну дирку. Я не знаю взагалі, вона тут одна, чи їх тут дві, скільки їх тут. Ну, ось, крутим, вертим. Що ми хочемо знайти, хто його знає. Ну, типу, де вона? В якому вона має бути діапазоні, типу, у нас зараз підсвічена.
Ну, я вже практично весь глушник пройшов, а її нема. Якби вона зараз була десь тут, то вже показувала би мені. Нічого нема, бачите? От, ну, оце отак проходиш, просто дивишся і нічого не знаходиш. От такі вони от ці перекупські справи. Так, добре. Виїжджаємо, продаємо. Не хочу нічого більше з нею робити. Репутація, в принципі, більш-менш нормально, росте, все добре. Я єдине, що подумаю, можливо, взяти кредит на те, щоб <clears throat> покращити свою майстерню, а потім уже все там, як сказати, коли вона покращиться, типу майстерня, то потім віддати ці всі кошти. Але машинка така непогана, я вам скажу. Так, хорошо, ідемо продавати. Треба буде поспати, я думаю, на ранок якраз дуже швидко знайдуться нові клієнти, які захочуть купити в мене цей автомобіль. Добавляємо всі фотки, які в нас тут є. <clears throat> І ціну ставлю 29 тисяч. Можу? <laughs> Ха-ха, ні, не можу. Давайте двадцятку ставимо. 20 тисяч. О, нормальна ціна, до речі. Давайте тоді 21 тисячу поставимо. Ну, така вже кусається, але добре, 20 тисяч. 20 з половиною давайте. Є, розмістив. 20 з половиною тисяч просто за таку красотку. Якщо хто хоче, пишіть в коментарях, буду вам її продавати. <laughs> 20 з половиною тисяч баксів. Да, до речі, ще раз нагадую, якщо вам цікаво і ви дійсно хочете подивитися ще такі серії по цій грі, залишайте в коментарях. Типу, Atom Play, давай, знімай далі, нам цікаво. Я спокійно засніму ще вам серії по цій грі. Так, а тут склад якийсь чи що? Не знаю. Коротше, ладно. Ідемо поспимо. І зараз бистренько хочу ще заскочити до магазину. Тому що в магазині там продавалися якісь електрообладнання. І мені дуже цікаво, яке електрообладнання може продаватися в магазині. Що там цікавого? Я думаю, на мою думку, там, можливо, продається якраз таки поліровочний якийсь такий, ну, для поліровки кузова, для цього всього, вся така приколюха. Не знаю. Зараз підійдемо, глянемо, подивимось і разом будемо знати, що саме пропонують, яке саме електричне обладнання для нашого дилерського центру, так скажемо. Так, поки що я бачу, немає бажаючих купити автомобіль, тому що не засвітилось мені, що хтось хоче купити. Ну, це ще ранок, це тільки-тільки всі. І тут, мабуть, да, магазин закрито. Ясно. І з кількох він відкривається, може хтось підсказати. Десь тут напис буде якийсь. А, о, неділя, Sunday. А, він взагалі в неділю зачинений. Клас. Ладно.
<clears throat> Буду знати, що в неділю він не працює. Ну, ось і наш перший клієнт. За 14, ти що? Хороша жіночка. Вообще вже 19 мінімум. Добре, іди звідси. Не буду я тобі за 16 чимось продавати. Чуєте? Якісь взагалі дивні люди, чесно кажучи.
Да.
Да, сама собі так покажи. Ну, ось і наш наступний клієнт. 13! Та ви що, всі знущаєтесь? Мінімум 19 тисяч. Алло. На жаль, за такі гроші я не куплю. Я пропоную 14 700. Тьоть, я пропоную тобі за... Блін, та я ж її купив за 12 плюс вклався. Давай хоча б за 15. 14 800. Давай тоді хорошо, 16 тисяч. Ой, іди в баню, блін, задовбали, блін. А чо ця машина так не продається бистро, як я думав? Що в ній не так? Так, наступний наш клієнт. Знову 13. Добре, пишемо тоді відразу 16 тисяч. Добре, 15. 500. 15 100 з чим-то. Блін, не знаю даже. Залишилося шансів. Так. Відхиляємо? Чи приймаємо? Давайте приймаємо. За 15 продано, блін. Хоча б уже за 15 тисяч продати. Я не знаю, чого вона настільки мені вийшла невигідна. Я заробив тільки що чистими, ну, 3 тисячі. 3 тисячі всього-навсього чистими. Це взагалі жалюгідно. Добре. Жалюгідна сума, чесно кажучи. Треба шукати, значить, якісь машини. Ну, я, в принципі, і шукаю такі машини, які самі дешеві. Тому нічого дивного. Хочу ось таку купити. 7800! Я бачив, що її за 11, за 12 продавали. Блін, я хочу чисто попробувати, тому думаю, що треба брати. Треба брати. Де вона? О, вона прям неподалік від мене. Все, зустріч заплановано, погнали, бистренько її купимо. Так, 80 метрів. Так, вона взагалі в нас через дорогу практично. Прикол. Мені, що ще цікаво, чи моя територія, ну я так розумію, що так, моя територія буде потихеньку розвиватись. Не можна, Дамір. Дамір, не можна так робити. Не можна. Так, ну що, 7800, 5500, дядь, 6 з чим-то максимум, да? Добре, давай 5800. 5889. Принять, конечно ж.
Sounds reasonable. Let's do this.
Так, ми тільки що з вами купили ось такий, по суті, це Land Cruiser 105. Прикольно, ну або соточка. Швидше всього, що це соточка, бо тут немає ніякого цього, як його, боже, називають, лебідки попереду. Але ззовні, наче непогана така машина ну, на вигляд, по крайній мірі. Да, і знаєте, що я хочу? Я хочу вже відразу купити автомийку нормальну. Якщо що, візьму ось гроші в кредит. Зараз оплатимо всі наші рахунки тут за електроенергію. Коротше, тут завжди. Але рахунки, до речі, нормальні. Типу, я думав, що будуть набагато гірші рахунки. Так, добре, це ми взяли. Автомийка, рівень 2. Оновити до рівня 2. Да, оновлення виконано успішно. Я не хочу просто мити оце, як сказати, ну, страждати з цією мийкою, тому що мене дійсно задовбало. Так, Powerful, ага. Я зрозумів. Значить, що? Значить, беремо віск. О, тут є воск, поліроль. Клас, піна. Давай піну наносимо. А, піна, короче, походу. Ні, ну піна наче більший став захват по відчуттям. Але, можливо, це не точно. Вибачаюсь за задній шум. У мене тут дитина зі мною. По-іншому не можу зараз знімати. Так, добре. Закидуємо, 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 закидуємо його всього. Я думаю, що по ньому роботи взагалі буде мінімум. Але я не розумію тільки єдине, що він так дешево продався. Походу, в ньому там багато різних інших дефектів. Ну, нічого страшного. Зараз будемо по красці точно. О, і до речі, краска, поліроль. Все зараз буде в комплексі трошечки. Машина стане яскравішою, ніж вона була, тому що я нарешті зможу нормально відполірувати все це зробити. Так, скільки мені тут наносити, блін? Що вона така здорова, чи що? Що так багато тут всього? Прям корпус капець якийсь здоровий. Є. Тепер вода, все як завжди. Ну, а потім, <clears throat> я думаю, що полірувати це все остальне треба робити вже, коли я, по суті, зроблю саму машину. Типу, все з нею зроблю. А от тоді будемо полірувати, воском наносити оце все. Тому що інакше краска буде відрізнятися, ну, по моїм відчуттям. Блін, але ще треба 5000 цих погасити буде якось. Воно по скількись там знімає, ну, я сподіваюся, що можна достроково все погасити. <clears throat> Да, машина дійсно дуже велика. Зараз би ще фаркоп на неї, ще щось вчепити, але поки що немає такої можливості. Так, до речі, я давно не заходив на пошту, не знаю, може мені ще щось там прийшло, ще якусь машину знайшли. Поки що цього не знаю, не дивився. Так, наносим воск. Ладно, вирішив все ж таки відразу це зробити, тому що швидше всього, що тут так і зроблено. Що, типу, машину треба спочатку помити, потім воском і потім всім остальним оце наносити. Так і зробимо. Так, ну що ж, ця машина, в принципі, готова, можна сказати. Вона зараз відполірована, воском покрита, всім зроблено. Тепер, мабуть, що треба трошечки підлатати її по кузову. Зараз подивимось. Є тут взагалі якісь ознаки іржі? Я так розумію, що тут взагалі ніяких ознак іржі немає, тому що все наче чудово. Ну, тоді залишається діло за малим просканувати і подивитись. Да, помито, відполіровано, кузов ідеально. Запобіжники, ну, звісно, треба було би щось зробити. Так, хорошо, значить, план простий. Скрутить. От і все. Я думаю, що отак саме найкраще скручувати. Все, до двойки скрутили. Тепер тут так само максимум скручуємо, наскільки це можливо. Є. Ну, все одно непогано. Порівняно із тим, що було, це краще, ніж нічого. Все, можна їхати, по суті, продавати тачку, а що, з нею робити нічого не треба. Вона досить таки вигідно мені стала. А якого фіга там стоїть машина уже моя? Я ж її не продаю. Щось не пойму. Хто її... А, вона, походу, дуже близько стояла, і її так гра рішила перемістити. Окей. Так, ладно. Фоткаєм. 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 І фоткаєм. Цікаво, за скільки цей лот у мене піде. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, 5800 – це її ціна, за яку я її купив. Так, оце, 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 оце. Додати до фото. Так, ринкова вартість 9 тисяч. Давайте 12 тисяч. Ого, даже чересчур хорошо, я поняв. Давай 15 тисяч. Ні, переборчик трошки. Давай 14. Тоже переборчик. 13 500. 13 200. Нормальна ціна. Пф, вообще піде по сказки. Мені така ціна підходить, чесно кажучи. Окей. Значить, за стільки і продамо цю машину. Ну, вона відполірована, прям реально чистесенька, така гладесенька. Прикольно, що навіть нічого не прийшлося робити по кузову.
Ну що ж, на цій веселій ноті будемо закінчувати сьогоднішній день наш. Дякую всім за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Car Dealer Simulator. Якщо сподобалася серія і хочете продовження, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей!